Народний молодіжний аматорський театр «ЛюбАрт» був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році сім'єю драматургів Ігоря та Люби Липовських, які вирішили створити не просто театр, а утворили цілий осередок для молодих людей, які мають змогу розвиватися культурно, проявляти себе, висловлювати свої бажання та мрії і обов'язково втілювати їх у життя.
Театр «ЛюбАрт» – це така вже відома доволі в Калуші молодіжна формація мистецька, де люди близькі не тільки до театру, але й до різних видів мистецтва, знаходять себе, знаходять територію для свого розвитку і використовують можливості для розвитку.
Слід віддати належне Любові та Ігорю Липовським не тільки як засновникам, а й як авторам текстів та режисерам за їх неординарні та сучасні підходи до трактування театральних дійств. Адже за двадцять років діяльності колективу було поставлено чимало різноманітних п'єс – від класики до сучасної драматургії.
Театр – це ловлення моменту життя десь у нашому ж житті. І це відображення цього життя. Ми деколи, нам здається, що наше життя скучне, що воно нічого не варте. А просто треба подивитися навколо, побачити цікавих людей, послухати, що вони говорять, а потім осмислити і знайти засоби, якими виразити, щоб це вийшло в художню форму. У нас вийшов так Льондон. Був цікавий чоловік в Калуші, чого ж про нього не можна сказати.
«Маняки» – це вистава, в якій виражена проблема людських стосунків та почуттів як найважливішої частини життя, зазначає член конкурсної комісії, завідувач відділу аматорської творчості навчально-методичного центру культури та мистецтв Прикарпаття Наталія Штрикало.
Це форма експерименту, це форма пошуків, пошуків як в самому тексті драматичному, як у п'єсі, і форма пошуку як експер... як пошук театральної форми роботи. Це дуже гарно, дуже вдало.
Дійство будується на випадковій зустрічі двох незнайомців з дуже різним життєвим шляхом. Один із них – Льондон, освічена особа, митець, схожий на бомжа, людина, яку життя підняло на крилах і щосили кинуло додолу. Інший – людина без імені, яку під час вистави Льондон нарікає Неаполем. Через сварку з дружиною цей чоловік намагається вбити час у місцевому парку. Знайомство двох втікачів від проблем життя переростає у серйозну розмову, визначальну для них. Безхатченку ця розмова допомогла не заснути та не замерзнути, а іншому дала поштовх до майбутнього життя.
Погляньте на себе, хто ти? Нещасний бродяга, що спить під газетами. Бездомний, без сім'ї, без тепла, з розхристаними грудьми аж до самого серця. За що його любити? Усе розтратив, нічого не надбав.
Але ж він, як йому здавалось, пізнав світ і хотів це пізнання передати іншим. А його так безпідставно обвинувачують.
Молоді актори успішно впоралися зі складними драматичними ролями, адже їм довелося передати психологічний стан людей, значно старших від них за віком та життєвим досвідом. Як зазначає виконавець головної ролі Льондона Олександр Галькевич, йому ця роль близька.
У нас такі, може, трохи і темпераменти подібні один до одного. Ну, так як керівник нам розподіляє ролі, кому які, ну, найбільш притаманні. І тому отак от вийшло, що от мені отак вдалося, ну, так перевтілитись, можна сказати.
Вистава вибудована за законами психологічної драми, де вся увага прикута до гри акторів тексту, тому фактично відсутні театралізовані та технічні ефекти, до яких уже звик сучасний глядач. Тож не дивно, що театральне дійство залишило незабутні враження у глядача.
Це було щось нове для мене. Це була історія нашого Калуша, яку я чула і від батьків, і від сусідів, від знайомих. І тут я побачила це все очима їх, як їхньою віддачею, і насправді це було, ну, захоплююче.
Саме вистава «Маняки» у постановці народного молодіжного аматорського театру «ЛюбАрт» стала переможцем конкурсу на здобуття премії імені Віталія Смоляка у категорії «Народні аматорські драматичні колективи» у номінації «Театральна вистава». Вручення почесних нагород відбудеться двадцять сьомого березня у Міжнародний день театру у приміщенні облдержадміністрації. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.